Польща, Краків. Малий ринок.
Be there in one minute.
Малий ринок, бачите, там пише так. Така собі спокійненька. Сьогодні ще рано, не 10 година тільки. І таке, та якби супер. Там костьол. Ще тільки но відкривається малий ринок. Але так класно, сьогодні така супер погодка. Така якраз ходити собі по місту. Маріацький костел. Супер, попали так в точку. То і Маріацька площа. Тут так якби. Ну і зразу, бачите, труба честь, трубу. А, десь там грає. А?
Пісня має бути не закінчена. Ну, мелодія. Бачиш, як обривають.
Бачите, там в самому верху він грає. Помахав навіть нам рукою, бачите? То він попереджав, і завжди мелодія так якби переривається посередині. Йому попала стріла, але він вспів попередити людей. І така традиція, і він через що от іменно так воно перериває на походу. Ну, то вже площа, та центральна.
Площа з другої сторони. Ми просто зайшли, дивіться, як костьол той гарно виглядає. Тут такі карети. Серйозні. Ага. А тут суконні ряди такі, ну, то є так якби риночок такий. Отак просто аж до самого кінця йде. Йдуть такі ряди, де виставляється сувенірна продукція, яка, ну, тобто людина собі може залишити пам'ять. Тут є все, що хочете. Просто все, що хочете. От такий довгий ряд з двох сторін. Ми трошки відійшли від центру. От дивіться, це є Флоріанські ворота. От там центр. Ну, типа центральна та площа, що ми були. А зараз ми будемо заходити. Дивіться, як класно там вверху. Поліція їздить собі по центру. Ну, от бачите, як воно виглядає. І ми можемо зайти в ту арку, в ті ворота. Ну, так ми трошки скоріше підемо, щоб ми до... Бачите, як воно суперово виходить. Бачите, ми прийшли в сквер Вільної України. Отакий скверик.
Консульство Польщі, Росії навпроти.
От спеціально так зробили, бо тут консульство Росії, бачите? Отут. Тому то є сквер Вільної України. А москальня просто гуляє, блядь, лугом. Отака ситуація.
Так, а ну вище, вище.
Ні, вище я не хочу.
Ну так як Антону підскокне. <laughs> О. Бачиш, Антоха, мама теж вміє так.